Як зробити Screenshot на телефоні? Привіт! Давай розберемося, як зробити Screenshot на телефоні та на комп'ютері. Почнемо з телефонів. Більшість мобільних пристроїв створюють Screenshot при одночасному натисканні клавіші блокування екрану і кнопки підвищення або зменшення гучності. Конкретне поєднання клавіш для твого пристрою можна знайти в інтернеті. Наприклад, пишеш в Гуглі запит «Як зробити Screenshot на телефоні Samsung A дванадцять». Переходиш на сайт або ж відео, обираєш зручний для себе спосіб і все. Скріншоти будуть збережені в окрему папку в галереї пристрою. Щоб зробити Screenshot на телефоні iPhone, затисни одночасно і утримуй кнопку блокування і кнопку «Додому», або затисни кнопки гучності й блокування телефону. Дочекайся клацання і спалахування екрану. Зображення екрану автоматично збережеться в папці «Фотоплівка» разом з іншими фотографіями. Вітаю! Тепер ти вмієш робити скріншоти на телефоні. Переходимо до скріншотів на комп'ютері. І перший спосіб – це кнопка Print Screen. На будь-якій клавіатурі ноутбука або комп'ютера є клавіша Print Screen, яка робить знімок екрана в момент натискання клавіші. Найчастіше вона знаходиться у верхньому ряду клавіатури за кнопками еф один, еф дванадцять. Після того, як ти натиснув на Print Screen, ти не побачиш ніяких візуальних змін, однак Screenshot вже створений і знаходиться в буфері обміну. Буфер обміну – це місце для тимчасового зберігання даних. Воно необхідне для копіювання або переносу між програмами або частинами програми з допомогою операцій копіювати, вирізати і вставити. Win плюс Print Screen. Ще простіший спосіб зробити Screenshot – одночасно натиснути клавіші Windows, вона ж пуск, і Print Screen. Всі зроблені таким чином знімки автоматично зберігаються в папці «Знімки екрану». Таким чином можна швидко зберегти на комп'ютер багато скріншотів. Щоб знайти цю папку, в меню «Пуск» натисни на пункт «Зображення». В операційній системі Windows десять можна також натиснути на провідник. Іконка на панелі швидкого доступу відразу праворуч від пуску. Win плюс S плюс Shift. Така комбінація клавіш підійде, якщо тобі потрібно зробити знімок не всього екрану, а його частинки. При одночасному натисканні цих кнопок з'явиться інструмент, який дозволяє виділити потрібну область на екрані. Цей знімок збережеться в буфер обміну. Далі потрібно зберегти його через програму Paint або вставити безпосередньо в діалог або месенджер.
Як зробити знімок екрану на Mac? Щоб зробити такий знімок, натисни і утримуй разом три клавіші Shift, Command та три. Якщо в куті екрана ти побачиш ескіз, натисни на нього, щоб відредагувати знімок екрана, або дочекайся, доки знімок екрана не збережеться на робочому столі. Як зробити знімок області екрана? Натисни і утримуй разом три клавіші Shift, Command та чотири. Перетягни перехрестя, щоб обрати область екрану для знімку. Щоб зробити знімок екрана, відпусти кнопку миші або трекпада. Якщо в куті екрана ти побачиш ескіз, натисни на нього, щоб відредагувати знімок екрана, або дочекайся, доки знімок екрана не збережеться на робочому столі. Де знайти знімки екрану? За замовчуванням, знімки екрана зберігаються на робочому столі з ім'ям знімок екрана, дата, о, година, крапочка, пі ен ге. Ну все, вітаю, тепер ти гуру скрінів.